Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк» місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Mercedes-Benz C двісті двадцять дві тисячі чотирнадцятого року випуску з об'ємом двигуна два і один дизель на передньому приводі в ефектному чорному кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за двадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Автомобільчик в ідеальному технічному стані, має чудову матричну оптику, передні, задні парктроніки, сімнадцять оригінальні легкосплавні диски вже на зу-, на зимовій гумі. Автомобільчик в ідеальному технічному стані, має повторювачі на зеркалах, задній ряд тонований, автомобільчик дуже доглянутий, потребує вашої уваги. Маємо задні парктроніки, задню камеру, зручний та великий багажник, один з найбільших в своєму класі. Лакофарбове покриття автомобільчика в ідеальному стані та не потребує вкладень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Нас зустрічає великий комбінований світлий диван. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівника для пасажирів, двохзонний клімат-контроль, склопідйомнички, музику, без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин, дуже доглянуті. Маємо склопідйомнички, електрорегулювання сидінь, підігріви сидінь, датчики для дощу, мультируль, автоматичну коробку передач, штатну мультимедіа навігацію, двозонний клімат-контроль. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за двадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Також авто можна придбати в лізинг та в кредит. З вами, як завжди, Автопарк.